Як скасувати запис до консульства на порталі еКонсул у цьому відео. З вами я, Alina-svitLAW, Міжнародне право. Поїхали! Заходимо на сайт econsul.gov.ua. Посилання під відео. Оберіть зручний для вас спосіб авторизації та дотримуйтесь інструкцій. Я обираю метод «Особистий ключ». Натискаю. Увійдіть за допомогою особистого ключа. Завантажую файл, ввела пароль, натискаю «Продовжити». Є два способи. Перший у вигляді дії. Не порталу Дія, а просто звичайної дії, тобто вчинити певну дію. Вгорі натискаємо «Запис на візит». Потім «Скасувати запис». Скасування запису на візит. Ви впевнені в скасуванні запису? Так, скасувати. Дякуємо. Запис скасовано. Тиснемо «Зрозуміло». Все. Візит видалено з кабінету і на електронну пошту надійшло підтвердження про скасування. В розділі «Послуги» бачимо новий запис «Скасування запису на візит». Скасовано. Другий спосіб – це бездіяльність. Як це? Пасивна поведінка. Коли ви записались на прийом, то максимум 3 рази, а саме за 30 днів, за 7 днів та за 3 дні до візиту, вам на електронну пошту надійде нагадування. І якщо протягом 30 годин після інформування ви не заходите до електронного кабінету на порталі еКонсул та не підтверджуєте свій візит, то ваш візит автоматично скасовується. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть у коментарях під відео. Буду рада допомогти. Дякую, що були зі мною!